Que is veritas? Що таке істина? Це питання Пилата, яке він висловив, проводячи суд над Ісусом, стало безсмертним. Хоча з уст намісника Риму воно звучить скептично і риторично, спробуємо дізнатися відповідь на це запитання у перехожих нашого міста.
Істина – це єдине вірне положення, єдиний вірний шлях.
<laughs> Я вважаю, що істина — це, напевне, для кожної людини вона різна. Для когось, можливо, істина є в релігії, а хтось її шукає в собі.
Істина, мабуть, це те, що не суперечить заповідям і що можна знайти відповідь у Біблії про що. Тобто, що дозволяє людині робити певні вчинки і не шкодувати за них.
Ну, не знаю, для кожної людини вона різна, своя.
Ну, мабуть, це те, що кожен вважає для себе правдивим якимось. То, що правда для тебе є для кожного.
Істина. Ну, можна підібрати синоніми, як правда, те, що являється сталим і немає якогось, немає ні аргументів, нічого. Воно є сталим, і воно або є, або його немає. Ну, якось так.
Істина. Ну, як кажуть, у кожного своя, і у кожного своя правда, а істину знає тільки Бог.
Істина — це до того треба боротися, йти вперед істиною, істина своєї цілі, в моєму такому розумінні.
Ну, я думаю, що неоспориме питання. Як є істина, то вона є істина, як в чомусь.
На історичній арені завжди було чотири основні конкуренти за право найбільш повно відповісти на запитання, що таке істина. Це філософія, містика, наука і релігія. Коротко їхні відповіді можна сформулювати так. Філософія говорить, що істина – це продукт пошуку нашого розуму. Тобто це суто раціональна діяльність, тому що істина раціональна і може бути висловлена в конкретних судженнях і поняттях.
Містика каже, що істина – це невимовне ніщо, нераціональне поняття, це суб'єктивне переживання людини. Тому істина не пов'язана по суті ні з яким вченням, ні з якою релігією, але однак присутня в кожній з них. Яскраві представники такого пошуку – індуїзм, даосизм, буддизм, новітній рух New Age, які стверджують, що істина – поняття відносне, при цьому претендуючи на абсолютність такого твердження. Наука стверджує, що істина – це об'єктивна реальність, яка встановлена методом спостереження та експерименту. При цьому будь-які надприродні явища виключаються. Будь-які твердження визнаються істинними, якщо доведені експериментально. Цікаво, що хоча в пошуках істини наука оперує і спирається на величезну кількість недоведених, теоретичних, аксіоматичних тверджень, вона відмовляє в цьому праві іншим своїм конкурентам. І врешті релігія, яка проголошує, що істиною є сам Бог, незбагненний по суті, але нескінченно пізнаваний в своїх діях. Істину також відкривають тексти священних книг. Це позиція всіх монотеїстичних релігій – юдаїзму, мусульманства та християнства. Бог. Таким чином, філософія обмежується розумом, містика – почуттями, наука – світом, який ми сприймаємо органами чуття, і тільки релігія у визначенні істини об'єднує розум і почуття, навколишній світ і Бога, якого ми не бачимо, але якого можемо торкнутися нашим духовним життям. Але християнство при цьому додає, що сам Бог істина торкнувся нас, людей, у втіленому Слові Божому Ісусі Христі. На початку було Слово, і Слово було в Бога, і Слово було Бог. І Слово стало тілом, і перебувало між нами, і ми побачили славу Його, славу як єдинородного від Отця, повного благодаті і істини. Бо з Його повноти ми всі одержували благодать за благодаттю. Адже закон був даний через Мойсея, а благодать та істина з'явилися через Ісуса Христа, який додав: «Я є дорога і правда, або істина, і життя. Ніхто не приходить до Отця, якщо не через мене». Кожна людина висловлює думку про істину, спираючись на одну з цих позицій, одночасно вказуючи, чим вона обмежується або не обмежується. І, бажаючи чи не бажаючи, вказує, який шлях вона обрала – у вічність чи у небуття. А яка ваша думка?